Привіт усім підписникам, мотоблокерам, любителям техніки. Весна, початок весняно-польових робіт, час працювати, в тому числі культиватором. Так, ну вже про культиватор я відео знімав. Так, цього року вже працювали, доробив я до нього щось на зразок такої борони. Це, верніше, була у мене така велика-велика борона. І не користувався. І порізав, тому доробив сюди. Так воно ззаду йде цього культиватора. Зуби має здоровенні. Зуби має здоровенні. Це десь задумав такий агротехнічний прийом. Велике значення приділяв боронуванню картоплі. Навіть коли вже бульба мала посходити, так все одно ще він казав, що треба боронувати. І тому таку зробили борону. Десь мала метр на метр. Так, з такими здоровенними, просто нереальними зубами. Ну, я вже ні не обрізав. Це ж треба все переварювати. Це все коваль працював. Тому що має, то і використав. Так, докупив таку стяжку. Ще проблема в тому, що треба опорне колесо, а так мотоблок тягне. Так, навіть по лапах видно, що на повну. Цей згори взагалі на п'ятій передачі може тягнути. А під гору заривається, так як буксує, тому що трохи цей йому під гору заважко, але якщо буде опорне колесо, буде регулюватися глибина, то буде без проблем. Щоб не виляла стандартна щіпка, так ще дав додаткову опору, а сюди чіпляю колесо, якщо роблю інші агротехнічні заходи. Так, лапи ковальської роботи використовуємо, перекручую для міжрядь. Маю оце такі ще. Тоже все за кінним принципом. Так, там же писали, що чого так, чого не інакше. Ну, не переробляв. Поки що ще є кому допомагати, то так як там є відео, за кіньми ходять. Так само так переробили, просто досконалили. Так, це отакі такої форми лапи ковальської роботи. Зверху Вигнуті, так, і тут мають таку форму, щоб земля розбивалася. Так, ось такий саморобний культиватор.